Реанімація, пологовий зал та палати для новонароджених. У Хмельницькому міському перинатальному центрі презентували новооблаштоване укриття. Відтепер під час повітряних тривог медики зможуть спокійно допомагати з'являтися на світ маленьким хмельничанам.
Загальна вартість створення такого медичного закладу під землею понад 17 мільйонів 800 тисяч гривень. Це все кошти міського бюджету, кошти платників податків.
Новеньке сховище має кілька виходів та входів, ліфт, палати та туалети. І у разі небезпеки може повністю прихистити усіх працівників та пацієнтів закладу. Ба більше, створені умови дозволяють проводити під землею різного роду маніпуляції як для малюків, так і для їхніх мам.
3,5 доби ми можемо тут знаходитись. Це окремо електромережі, всі поміняні, це гідроізоляції, це вентиляції окремі. У нас є операційний блок, де є одна операційна, і нам того вистачає. І в нас є дві пологові зали, в якій в передпологовій може знаходитись по двоє людей, тобто четверо, і вже народжувати одночасно дві жінки. І є патологія вагітності, невиношування, ще такі є палати, і є оперативна гінекологія.